Добрий ранок, вітаю! Сьогодні буду займатися обробкою цибулин перед посадкою. Ось маю такий засіб, це Максим, це фунгіцид для захисту газонів від снігової плісняви та обробки насінневого матеріалу. Получається, цей пакетик у нас має в собі десять мілілітрів діючої речовини. Дивіться, вона такого яскравого кольору, червонувато, такого лососу, ну, дуже яскравий, я буду розводити, покажу. Значить, як мені порадили. Тут є дійсно норми внесення, як, що, оприскування бульб, але я буду їх замочувати десь на півгодинки. Які норми витрати? Мені порадили зробити два пакетики, так, на шістсот шістдесят мілілітрів. Тобто, виходить, один пакетик на шістсот, на триста тридцять мілілітрів. Сюди також можна додати ще актару пакетик. От. Я додам обов'язково ще й актари в мене є. І замочу десь на півгодинки. Актара у мене ось така, один і чотири грами. Ось таке яскраве забарвлення має цей препарат. Дивіться, є ще препарат фітоспорин, так, їм теж радять обробляти бульби. Але я його не використовую, бо він занадто слабенький. Фітоспорином краще все-таки обробляти по ґрунту, да, якщо ми, наприклад, висіємо якусь розсаду, так, і для того, щоб прибрати грибки з ґрунту, щоб вони не утворювали, щоб не було таких захворювань, типу чорної ніжки, да, знаєте, от, то краще використовувати фітоспорин, і в нього маленький строк очікування. А для бульб квітів можна використовувати більш дієві, сильні препарати, і захист буде надійніший. Так, я беру свої цибулинки, так, і ось так я туди їх поміщую. Саме більше ближче для кореневої системи. От. Для того, щоб десь на півгодинки. Використовуйте рукавички, так, якщо у вас багато розчину. От. Я намагаюся зробити це все охайненько. От. Так, це у нас от гібрид. І ще висаджу, ой, сюди закину. Всі цибулинки в мене не помістяться, тому я ці потримаю десь півгодинки, піду, приготую діляночку для них, для висадки, а потім вже занурю інші цибулинки. Так, ось так. Ну і хай собі там красивенько лежать і протравлюються.